О, премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського! Ти істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед Ним маєш, і можеш дослухатись страждань матерів безутішних. До Тебе спрямовуємо свої моління сердечні і тугу душевну. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісти зниклого воїна додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тих, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну руку Твою і збережи, укріпи, заступи та поверни додому дитя Боже, що безвісті пропав. Подай втішання серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуттям сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помочі Твоєї і чудесного заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість, подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми, і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.